Добрий день, малята! Я рада знову бачити вас в нашій математичній школі. Ну що, ви готові до нових подорожей? Нас сьогодні до себе в гості запросив Андрійко. Він хоче нас познайомити з мешканцями свого акваріуму. Тож вирушаємо у путь. Нас цікаві справи ждуть.
Привіт! Нарешті ви прийшли до мене в гості.
Привіт! Ми не могли не прийти. Ти ж нам дав запрошення, тому з цікавістю завітали до тебе в гості.
Так, у мене дуже багато всього цікавого. І іграшок багато. Бачите, малята? А ще у мене найцікавіше, знаєте що? Знаєте? Акваріум! І я хочу вам його показати.
Ну що ж, давай подивимось на твій акваріум.
Друзі, погляньте, який гарний у мене акваріум. І які яскраві рибки в ньому плавають.
А хто тобі цих рибок подарував, Андрійко?
Оцих зелених рибок мені подарувала матуся, а синіх татусь.
Малята, а давайте порахуємо, скільки рибок подарувала Андрійкові матуся. Давайте разом будемо рахувати.
Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири. Чотири рибки матуся подарувала Андрійкові. Ми позначимо цифрою чотири. Ось. А скільки ж рибок подарував тато Андрійкові?
Давайте ми з дітками порахуємо.
Добре, Андрійко, рахуй.
А ви слідкуйте. Один, два, три. Тато мені подарував три синіх рибки. Позначимо циферкою три.
Малята, подивіться уважно і скажіть, яких рибок більше? Зелених чи синіх?
Так, матуся мені більше рибок подарувала зелених.
Давайте ми візьмемо знак і поставимо ось такий знак і прочитаємо цю нерівність. Чотири більше, ніж три.
Більше трьох.
Ось ми з вами порахували різні рибки за кольором. Малята, а давайте з вами складемо задачу про цих рибок. Давайте складемо задачу. Подумайте, яку б умову ви б змогли скласти.
А можна я скажу свою задачу, яку я склав?
Добре, Андрійко.
Мама Андрійку подарувала чотири зелені рибки, а тато подарував іще три синіх рибки. Скільки рибок стало в Андрійка?
Ось яка гарна задача, малята. А давайте тепер запишемо рішення цієї задачі. Як Андрійко сказав, матуся подарувала чотири рибки. Ось позначимо цифрою чотири. Поставимо знак додати. Тато подарував три рибки. Поставимо знак дорівнює. Відшукаємо ось знак дорівнює. І давайте разом перерахуємо, скільки ж всього рибок стало у Андрійка.
Давайте зі мною порахуєте. Давайте.
Добре, Андрій.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього в акваріумі у мене сім рибок.
Так, ось позначимо цифрою сім. Ось, малята, ми з вами виклали рішення нашої задачі. А відповідь буде у нас: у Андрійка стало сім рибок в акваріумі. Андрійко, а ми теж до тебе прийшли з подарунком. Ми теж тобі хочемо подарувати рибок в твій акваріум.
Ой, я люблю подаруночки. Ну що, давайте випустимо рибок до мого акваріуму.
Малята, а ви звернули увагу, яких рибок ми подарували Андрійкові? Якого вони кольору? Так, вони жовтого кольору, їх ще називають золоті рибки.
Друзі, а давайте порахуємо, скількох рибок ви подарували. Один, два. Ви подарували мені дві рибки.
Діти, а давайте ми з вами порівняємо, яких рибок більше? Жовтого кольору чи зеленого? Скільки ми порахували тільки що жовтого кольору? Дві рибки. Ми їх позначимо цифрою два. А тепер з вами згадуємо. Подивіться і знову порахуйте, скільки рибок зеленого кольору. Андрійко, допоможеш нам порахувати?
Да. Один, два, три, чотири.
Чотири рибки зеленого кольору. Давайте поставимо знак. Яких рибок у нас більше?
Зелених рибок у нас більше, ніж жовтих.
Ось так ми і зазначимо, що два менше, ніж чотири. Малята, а давайте тепер порівняємо наших золотих рибок з синіми рибками. Золотих у нас дві рибки. А скільки синіх?
А ми зараз порахуємо. Один, два, три. Так, синіх у нас три рибки.
Якою цифрою, Андрійко, ми позначимо?
Позначимо цифрою три.
Так, і тепер давайте поставимо знак. Ось такий знак ми поставимо.
Так, адже два менше трьох.
Молодці! Яке гарні нерівності ми з вами склали зараз. Малята, а зверніть увагу, одні рибки пливуть направо, інші наліво. Давайте з вами порахуємо, скільки рибок пливуть наліво.
Давайте порахуємо разом. Наліво вони пливуть до вас.
Так.
Отже, рахуємо, скільки рибок пливуть наліво. Один, два, три, чотири.
Чотири рибки пливе.
Так.
Якою цифрою, Андрійко, позначимо?
Ми позначимо циферкою чотири.
Відшукай. Ось Андрійко відшукав цифру чотири, малята. А ми з вами давайте порахуємо, скільки ж рибок пливе направо. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири.
А направо пливе п'ять рибок.
Ось циферка п'ять.
Знайшов? Молодець. Так, і давайте поставимо між ними знак. Яких же рибок пливе більше? Направо рибок пливе більше, бо їх п'ять.
Більше.
Чотири менше, ніж п'ять.
П'ять. Друзі, а давайте трішки порухаємось, а то ми вже з вами втомилися.
Добре, Андрійко, давайте рухатись.
Повертаєм, друзі, жваво, головою вліво-вправо. Не лінусь, не відставай, плечики ти піднімай.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Чітко вправу ти роби, руки вниз і догори. Скоро берег, ну а поки нахиляємося в боки.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Хвилі в морі не звертай, а гарненько присідай.
Розрахуйтесь по порядку. Молодці. Кінець зарядки.
Малята, а давайте з вами складемо тепер нову задачу. Ми пам'ятаємо, що у Андрійка було сім рибок. І дві рибки ми подарували. Давайте вигадаємо задачу з вами. У Андрійка в акваріумі було сім рибок. Позначимо цифрою сім. Друзі йому подарували ще дві рибки. Поставимо знак додати. Скільки подарували? Дві рибки.
Дві рибки, так.
Так, дві рибки. Знак дорівнює Андрійко поставив. І давайте разом перерахуємо, скільки ж тепер стало в акваріумі у Андрійка рибок.
А можна я з дітками порахую?
Добре, Андрійко, порахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В моєму акваріумі тепер аж дев'ять рибок. І позначимо циферкою дев'ять.
Ось, малята, ми з вами склали рішення нашої задачі. сім додати два дорівнює дев'ять. І відповідь в нашій задачі буде: у Андрійка в акваріумі зараз мешкає дев'ять рибок. Дякуємо тобі, Андрійку, за таку цікаву розповідь про рибок. Але нам час, малята, вже повертатися додому.
Я дуже радий був вас бачити. Тож до побачення.
До побачення! Малята, у нас сьогодні з вами була цікава зустріч з Андрійком. Ми познайомилися з мешканцями його акваріума, складали нерівності та задачі вирішували. Ви сьогодні були молодці! До побачення! До нових зустрічей!